Дошкільний вік – це особливий період у житті дитини, коли формується її уявлення про навколишній світ, про добро і зло, про себе та інших. У цей час важливо підтримати емоційний розвиток дитини, допомогти їй навчитися розуміти власні почуття, співпереживати, бути чуйною та доброзичливою. Одним із дієвих методів у цьому напрямку є казкотерапія. Казкотерапія – це метод психологічного впливу на дитину через казку. Казка не лише розважає, а й допомагає дитині усвідомити складні життєві ситуації, подолати страхи, навчитися співчувати, приймати рішення та розрізняти моральні цінності. Яку ж користь приносить казкотерапія? По-перше, вона розвиває емоційний інтелект. Дитина вчиться розпізнавати і називати свої емоції та емоції інших. Навчає моральних цінностей – добро, чесність, справедливість, дружба, взаємодопомога. Казкотерапія сприяє вирішенню внутрішніх конфліктів. У казковій формі дитина проживає складні ситуації. Розвиває уяву та креативність. Створення казок разом із дорослими спонукає до творчості. Казкотерапія зміцнює зв'язок батьки-дитина, бо спільне читання або складання казок створює довірливу атмосферу. Як же працювати з казкою вдома? Головне – читати казки разом. Обирайте історії відповідно до віку дитини та обговорюйте персонажів і події. Ставте запитання, чому герой так зробив? А що б ти зробив на його місці? Це стимулює роздуми. Складайте власні казки. За участі дитини створюйте нових героїв та фантазуйте. Використовуйте терапевтичні казки. Це спеціальні історії, спрямовані на подолання страхів, тривожності та невпевненості. Грайтеся в казку. Інсценування допомагає краще прожити емоції. Поради батькам. Підбирайте казки відповідно до настрою та переживань дитини.
Уникайте надто страшних історій, які можуть травмувати. Ніколи не використовуйте казку для залякування чи покарання. Будьте уважними до реакції дитини. Не може дати підказки до її внутрішнього світу. Пам'ятайте, через казку ваша дитина пізнає світ і себе. Казка стає безпечним простором, де можна відчути, подумати, переосмислити і найголовніше, казка завжди має надію на щасливий кінець.